Вітаю всіх! В цьому відео поговоримо про свіжі футбольні новини. Реал може звільнити головного тренера команди Карло Анчелотті влітку, якщо команда не здобуде великий трофей у цьому сезоні. Карло залишить Реал після закінчення сезону, якщо команда не виграє Ла Лігу або Лігу Чемпіонів. Новим головним тренером буде призначено тренера Байера Хабі Алонсо, якого керівництво визначило як наступника Анчелотті. А у тому разі, якщо Реал все ж таки виграє хоча б один з цих трофеїв, шістдесятип'ятирічний італієць залишиться в клубі до кінця сезону двадцять п'ять двадцять шість, коли завершиться термін його контракту. До речі, тоді ж закінчується угода Алонсо з Байером. Колишній півзахисник «Динамо» Олександр Андрієвський перейде в Полісся, повідомляє «Тато таке». п'ятого січня гравець підписав довгостроковий контракт з житомирським клубом. Нагадаю, тридцять першого грудня Андрієвський покинув «Динамо Київ» у статусі вільного агента. Олександр є вихованцем «Металіста», а за киян він грав з березня дві тисячі п'ятнадцятого року. За цей час провів сто двадцять три матчі. Шахтар хоче придбати захисника Ворскли Іллю Крупського. За даними джерела, в Іллі два варіанти продовження кар'єри – в Шахтарі або за кордоном. У поточному сезоні на рахунку двадцятирічного українця один асист у чотирнадцяти матчах. Барселона оголосила склад делегації гравців на півфінал Суперкубка Іспанії проти Атлетіка. Там опинились півзахисник Дані Ольмо та нападник Пау Віктор, яких Барселона не змогла зареєструвати на другу частину сезону. Нагадаю, першого січня Ла Ліга прибрала Ольмо та Віктора зі списку заявлених на сезон гравців. Водночас туди було додано захисника Андреаса Крістенсена. Пізніше Ла Ліга проінформувала Барселону, що вона може зареєструвати Дані Ольмо та Пау Віктора. Ювентус запропонував Манчестер Юнайтед обмінятись форвардами Душаном Влаховичем та Джошуа Зіркзе. Контракт Влаховича розрахований до тридцятого червня двадцять шостого року, і наразі немає жодних домовленостей про його продовження. З огляду на цю ситуацію керівництво Юве вирішили знайти найкращий спосіб відпустити серба. Окрім Юнайтед, Душаном цікавиться Арсенал та Челсі. Але Ювентус хоче підписати Зіркзе, який працював з головним тренером Тіаго Мотою в Болоньї. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять цікавиться вінгером Лехії Максимом Хланем. Харків'яни готові викупити контракт гравця молодіжної збірної України. Але сам двадцятиоднорічний футболіст поки що не поспішає повертатись в Україну та грати в першій лізі. Хлань хоче дограти сезон у Польщі, а вже після цього визначитися зі своїм майбутнім. Влітку Максим стає вільним агентом. Портал Трансфермаркт оцінює футболіста у один мільйон євро. Найкращим гравцем «Динамо» у двадцять четвертому році визнаний півзахисник Володимир Бражко, повідомляє офіційний сайт клубу. Футболіст переміг у голосуванні на сайті «Динамо». Він набрав двадцять три відсотки голосів. У топ три також увійшли Микола Шапаренко та Владислав Ванат. За підсумками двадцять першого року найкращим гравцем команди вболівальники назвали Миколу Шапаренка. У дві тисячі двадцять другому тріумфатором став Віталій Буяльський, а в дві тисячі двадцять третьому визнання отримав Владислав Ванат.
Ференцварош оголосив про призначення Робі Кіна головним тренером клубу. Він замінив на посаді коуча Паскаля Янсена, у якого тридцять першого грудня завершився контракт з угорським клубом, який очолить Нью-Йорк Сіті. Останнім місцем роботи Кіна був тель-авівський Макабі, який він залишив влітку двадцять четвертого року. Макабі став першим клубом для Робі в якості головного тренера. Голкіпер Руха Дмитро Ледвій привернув увагу багатьох клубів Польщі. Зазначено, що представники кількох з них уже звертались до клубу щодо трансферу, але вони не можуть собі дозволити фінансово гравця Руха. Сам Дмитро, скоріше за все, поїде до Іспанії. Раніше Рух повідомив, що з наступного сезону клуб об'єднається з Карпатами. Вестгем вирішив звільнити головного тренера команди Хулена Лопетегі. Стверджується, що поразка команди у двадцятому турі А П Л у грі з Манчестер Сіті з рахунком один чотири стала останньою краплею. Очікується, що найближчим часом у клубі підтвердять відхід п'ятдесятивосьмирічного іспанця. Хулен Лопетегі очолив лондонський клуб влітку двадцять четвертого року. Опорний півзахисник Руха Едсон Фернандо пройде перегляд у Шахтарі. Донецький клуб візьме бразильця на збори. Головний тренер Пушич прийме рішення щодо гравця після того, як перегляне його в контрольних матчах. Едсон повернувся в Рух з оренди в мексиканському Хуаресі. Його контракт з львів'янами чинний до тридцять першого грудня двадцять п'ятого року. Цього сезону Едсон провів за Хуарес тринадцять матчів без результативних дій. Трансфер нападника Віктора Дьокереша зі Спортінга в зимове трансферне вікно не планується. Наразі простежується тенденція, що форвард залишить клуб влітку. Серед конкретних варіантів Манчестер Юнайтед, Манчестер Сіті та Барселона. Реал та Баварія також продовжують стежити за гравцем. Дьокереш виступає за Спортінг з липня двадцять третього року після переходу з Ковентрі за двадцять чотири мільйони євро. Його контракт чинний до тридцятого червня двадцять восьмого року. У фінальному матчі Суперкубка Італії Мілан переміг Інтер з рахунком три два. Для нового головного тренера Мілана це перший виграний трофей з командою. Спеціаліст очолив Росонері тридцятого грудня після того, як у відставку був відправлений інший португалець Паулу Фонсека. Попереднім місцем роботи Консейсао був Порту. Для Мілана цей трофей став п'ятдесятим в історії клубу. Колишній півзахисник Полісся Богдан Кушніренко, згідно з даними УАФ, став гравцем Л Н З. Деталі угоди з українцем поки невідомі. Трансфер відбувся на правах вільного агента. п'ятого січня гравець припинив співпрацю з житомирською командою. Цього сезону хавбек забив один гол в дев'яти матчах за Полісся. Генеральний директор донецького «Шахтаря» Сергій Палкін вирушить до Полтави на переговори щодо захисника Ворскли Іллі Крупського. Раніше повідомлялося, що «Динамо» не готове платити три мільйони доларів за Крупського. Була інформація, що в Іллі два варіанти продовження кар'єри – в «Шахтарі» або за кордоном. У поточному сезоні на рахунку двадцятирічного українця один асист у чотирнадцяти матчах.
В Арсеналі ухвалили важливе рішення про майбутнє Зінченка. Січень цього року може стати визначальним місяцем у подальшій кар'єрі Олександра Зінченко. Арсенал більше не вірить у те, що український футболіст принесе користь лондонській команді. Головний тренер канонірів Мікель Артета не розраховує на Зінченка як на основного гравця. В Арсеналі шукають нового кандидата на позицію лівого захисника. Лондонський клуб зацікавлений у більш стабільному футболісті, аніж Зінченко. У цьому сезоні він зіграв лише сім поєдинків у складі канонірів. Травми завадили Олександру продемонструвати інший результат. Колишній нападник «Динамо» Артем Бєсєдін може продовжити кар'єру у румунській Лізі один. Шепші та Ботошані хочуть підписати контракт з українцем, який з першого січня є вільним агентом. Ботошані перші зробили пропозицію Артему, але головним кандидатом на його трансфер вважаються Шепші. Цього сезону Бєсєдін провів п'ять матчів за Ордабаси без результативних дій. Влітку двадцять п'ятого року Аль-Ахлі спробує підписати вінгера Реала Вінісіуса Жуніора. На початку грудня представники саудитів спілкувалися з агентами двадцятичотирирічного бразильця і наголошували, що вони все ще цікавляться його трансфером. Реал готовий продовжити контракт Вінісіуса, який наразі розрахований до двадцять сьомого року. Однак сторона Жуніора хоче дочекатись кінця сезону, коли вона матиме більше можливостей у перемовинах. Голкіпер «Динамо» може перейти в Арсенал. Запасний воротар київського «Динамо» Руслан Нещерет може піти зі столичного клубу. На голкіпера «Динамо» претендує лондонський «Арсенал». Тренерський штаб англійської команди шукає молодого перспективного воротаря, який міг би поборотись за місце в основному складі. Українець, до речі, не є єдиним претендентом на цю вакансію в Арсеналі. Також каноніри цікавляться Самуелом Соарешем, який є конкурентом Анатолія Трубіна в Бенфіці. «Динамо» може заробити на трансфері Нещерета півтора мільйона євро. Важливі новини про Ярмоленка в «Динамо». Андрій Ярмоленко готується повернутися до основного складу команди. Півзахисник розпочав тренування. Ярмоленко повернувся до «Динамо» у двадцять третьому році та швидко став одним із лідерів київської команди. Однак футболіста переслідують травми. Через різноманітні ушкодження в цьому сезоні він зіграв лише в шістнадцяти поєдинках, у яких забив п'ять м'ячів. Контракт півзахисника з «Динамо» діє до літа двадцять п'ятого року. І наразі невідомо, чи будуть сторони продовжувати угоду. Згідно з непідтвердженою інформацією, після закінчення ігрової кар'єри Ярмоленко може обійняти адміністративну посаду в клубі. Ну а на цьому все. З вас лайк, підписка на канал та не забувайте про дзвоник. Побачимось!